Ось така у мене невеличка плантація лохини. Вирощую я її вже п'ятий рік. Кожного року трошки збільшую кількість, досаджую нові рослини. Є в мене і свій невеличкий розсадник, ось там в тому місці, де є постійно декілька сотень саджанців. Зараз їх, напевно, більше тисячі. В цьому році розвів трошки багатенько. Ось. Також саджанці вирощую і на продаж. Хто буде мати бажання, на осінь, на весну наступну будуть кущики. Так, розпочнемо з сорту Дюк. Він якраз у нас достигає. Це все у мене сорт Дюк. Ось, росте в контейнерах. Ці контейнери 90 літрів, ці контейнери 40 літрів. Також є в горщиках на 35 літрів, там в крайньому ряду. Ось така у цьому році загрузка. Досить гарно, попри те, що рік був такий складний, весна дуже була нетипова. При тому по ягоді все добре, результатом я задоволений. Ягода гарна, крупна. Зараз вже дуже давно в нас був дощ, доводиться кожного дня поливати. От лохина це полив. Без води тут результату не буде ніякого. Дуже це важливо, особливо коли ти ще вирощуєш в контейнерах. Поливаю я зараз кожного дня. Кожного дня на вечір включаю полив, 2-3 літри води даю щовечора. Можливо, якби ж поливав два рази в день, ще результат, напевне, був би кращий. Але зараз такої можливості поки що в мене немає. З часом, думаю, що буду це змінювати. Ось. Сорту Дюк у мене найбільше. Взагалі в мене посаджено, навіть не рахував, ну, напевне, біля трьох сотень кущів в контейнерах і також в траншеї. Ось. В об'ємі 90 літрів. Результати, звичайно, трошки кращі. Ось ці рослини одного віку, просто ці ростуть в меншому об'ємі. Тут можна дати на них більшу нагрузку. От, подивимось на ці кущі. Бачите, яка тут Загрузка. Не знаю, яка врожайність, але з такого куща, напевне, більше 2 кг можна буде зібрати. Взагалі, те, що розказують, що лохина 7 кг урожайність, 6-7, це можна досягнути в траншеї чи в посадковій ямі, але коли ви дали велику кількість субстрату, тобто більше 100 літрів. Так як в мене в контейнері 2-3 кг, це, напевне, той максимум, який можна витягувати. Тому що потрібно робити добру обрізку, щоб ягода була крупна. Адже для себе одне вирощувати для себе, одне вирощувати на продаж. На продаж потрібно, щоб ягода була гарної якості. Ось, є і такі нюанси, бачите, похилилась і поки що ось так висить. Потрібно буде підв'язати. Ну, в більшості кущі тримають ягоду. Я стараюсь так вирощувати, щоб, бачите, кущ має невелику кількість стовбурів, невелику загрузку і ягоду гарно тримає, тобто гілки не лягають. Ну, тут потрібно багато практикуватись, ось, щоб такого не було. Бачите. Обрізка, обрізка. Кожного року пробую, вчуся обрізати, кожного року практикуюсь. Все рівно бачу ще багато нюансів. Ось. І досить густа у мене, бачите, посадка. Тут міжряддя мале через те, що я обмежений у площі, немає великої ділянки, щоб робити якісь там міжряддя 2 метри, наприклад. Тут є мінус, але з другої сторони це не дуже великий мінус. Тобто кущі нормально досить себе почувають і в такому обмеженому просторі, як ви бачите. Так, тут я вже і обрізав. Обрізку я проводжу практично цілий сезон. Коли маю можливість, бачу щось, чи молоді пагони багато є, я їх вирізаю, щоб вони не забирали вологу. Поки що, здебільшого молоді пагони вирізаю, тому що вони багато вологи забирають. А коли є ягода, треба дати цю вологу на ягоду, а не на пагони. Взагалі по обрізці ще буду окремо знімати, буду трошки змінювати вирощування по обрізці. Окремо також зніму відео.
Ну і, звичайно, літню обрізку теж буду проводити вже після збору урожаю. От, дивимось, тут є такі гарні кущики. Гарні кущики. Зараз зніму їх з іншої сторони. От подивіться, бачите? Основні стовбури, практично вони йдуть з одного. Тобто нема багато пагонів. І дивіться, який результат. Це формування літньою обрізкою, цей кущ сформований. Оці кущі якраз мені дуже гарно подобаються. Бачите, один, другий, так само цей. Стовбури міцні, товсті, вони вже, ягода теж на них гарна. Гілки не лягають так. От, так само цей кущик. Ось таке формування. Пішло з одного стовбура розгалуження. Це все я вирізаю, поки що не планую замінювати пагони. Не бачу в цьому потреби, тому що рослини молоді. Ось так. Це все у нас дюк. Отут, бачите, тут було підсихання. Він пересох, потім полив я відновив. І бачите, як він відновлюється. Тобто в пересиханні немає ніякої проблеми, просто треба постійно стежити, щоб не пересихали, тому що він пересохне і ягода вже буде неякісна. Ось, бачимо, кущик в'яне. Як розуміти, що кущик в'яне? Це молоді прирости, вони так нахиляються і робляться такі зів'ялі. І ну, забився тут полив. І бачите, що робиться з ягодою. Ягода вже тут неякісна. Є і такі нюанси. Ну, полив спицями, він теж часто забивається, потрібно щось тут також буду старатися пробувати щось вдосконалювати. Отут у мене ростуть, бачите, от такі дерева. Теж сорт дюк. От. Дивимось, один стовбур і така загрузка ягодою. Як варіант, теж маю тут декілька таких рослин. Буду пробувати вирощувати і таким методом. Тут у мене лохина вже в горщиках, різні сорти. І тут іде сорт Гурон. Теж шикарний сорт, але є нюанси дуже по ньому, що він примхливий.
Він, те, що я замітив, він потребує води трошки менше, наприклад, ніж Дюк. Не любить переливання водою. І весною були нюанси по цвіту, теж через такі затяжні дощі. Думав, що з ним будуть проблеми, що вже ягоди не буде. Але все ж таки поки що все добре. Так, це сорт Патріот. Теж, от подивіться, який гарний кущик. Це ще Дюк. Маленький кущик, два стовбура. І бачите, яка загрузка. Ягода тут буде шикарна. Ось, вже починає достигати. Які ще в мене є сорти? Так, це в нас Патріот, сорт вже такого середній. Тобто Дюк ранній сорт, Патріот середній, Гурон середній. От, це все Гурон. Ягода в нього просто бомбезна. Але знову ж таки є нюанси. Для любителів трошки, як на мене, він складнуватий. Ну тут вже як кому вдається. Ось це Аврора. Аврора теж хороший сорт, пізній, але має свої нюанси, в першу чергу по обрізці. З Аврору мені трошки складнувато працювати, тому що поливати її практично потрібно, вона достигає аж восени, і до того часу потрібно добре її поливати. Так, це в нас Бонус. Бонус сорт, ягода крупна, багато хто її полюбляє. Ось такі кущики. Так, це у нас сорт Блюкроп. Буквально декілька кущиків маю. Не дуже люблю цей сорт, але він топ в тому плані, що він дуже невибагливий. Його знищити практично, ну, дуже важко його знищити. Він і посухостійкий, і морозостійкий. Тобто для любителів він хороший сорт. Отут у мене розсадник. Бачите, скільки тут є лохини посаджено. Це все. Тут сорт Чандлер, сорт Гурон, сорт Ліберті, Дюк. Різні сорти. В цьому році поставив таку сітку затіняючу, щоб трошки менше сонця було. Так. Ще йдемо подивимось на траншею. Ось лохина в траншеї.
Це сорт Река, буквально один кущик, теж ранній сорт. Ягода така собі середня, по смаку непогана, але на продаж вона не дуже. Чандлер, пізній сорт, теж хороший. Тут Спартан, теж він вже достигнув. Хороший сорт для домашнього вирощування, можна так сказати. Тут бачите, скільки тут мульчі, також полив за допомогою капельної стрічки. Тут дуже великий об'єм цієї мульчі насипано і потрібно її постійно ще підсипати. Ось такі кущики. Гарні, бачите, кущі мають бути, має бути і ягода, має бути і молоді прирости, тобто баланс. Якщо у вас на кущі багато ягоди, а молодих приростів немає, це вже є недобре, тому що в наступному році можна залишитись без ягоди. Це, здається, сорт Blue Gold. Так, ось тут у мене ростуть в 18-літровках. Це йдуть, тобто вони в мене на дорощуванні. Ось сорт Дюк. Теж тут є по декілька ягідок. Дивіться, ягода дуже гарна, крупна. Ці саджанці йдуть на продаж, тобто хто до мене приїжджає, зазвичай беруть ось такі чотирьохрічні саджанці вже в великому об'ємі, тобто великі. Гарно вони продаються. В цьому році весною такі продавав по 400 гривень. Ось. Ну от така зараз станом на сьогодні ситуація. Поки що достиг тільки Дюк сорт. В подальшому будуть достигати також інші сорти. Пишіть в коментарях, можливо, є якісь у вас питання, обов'язково відповім про те, що я знаю. Ось. От такі прирости вже йдуть в цьому році. Видно, що рослини гарно себе почувають, при тому, що в цьому році я знову не кропив їх хімією, тобто ні по цвіту, ні по ягоді я ніякі препарати не вносив, як це роблять більшість інших, хто вирощує ягоду вже в більш таких масштабах, там, ну, не три кущі для себе. Ось. Тому результатом в цьому році задоволений.
І все поки що з лохиною добре. Ну все, всім гарного урожаю, споживайте смачну ягоду і будьте здорові!